Всім доброго здоров'я! Сьогодні розповім вам, як наносити декоративну фарбу Сахара. Стіни повинні бути готові під дану штукатурку, тобто ідеально вишпакльовані. Після цього ми використовуємо ґрунтовку глибокого проникнення фейдаловську акрилову. Потім фарбуємо стіни наші в два шари. Ну і вже в кінці наносимо декоративну фарбу Сахара. Поїхали! Грунтовка наша підсохла, починаємо наносити фарбу. Підсохла наша фарба, наносили один слой. Починаємо формувати малюнок із декоративної фарби Сахара. Матловіця або кісточкою наносимо певну ділянку і вісімкою робимо отакі рухи. Краще робити двоє. Постійно помішуємо фарбу, щоб пісочок наш не осідав.
Стик робимо наискось. Нанесли з кимось і зразу формуємо десь, ви побачите, як підсихає хвилину 5, воно темніше сама фарба, то тоді формуєте малюнок, пісочок зганяєте, як вам до вподоби. Підсохла наша декоративка Сахара, перший слой. Поки ми пройшли 30 квадратів, повернулись, ну десь години 3-4 пройшло. Наносимо другий слой таким же самим чином. Ще раз нагадую, краще робити вдвох. Один наносить, другий формує малюнок. Щоб все у вас було жвабливо. Не забуваємо помішувати сам матеріал. Пісочок наш сідає. Або беремо невеликими порціями в відеречко і кісточка сама робить за вас. Тобто взяли ділянку, прогнали її до кінця і пішли, пішли, пішли. Як нанесли ділянку, видно, що вже, да, воно підсихає, темніє. І формуємо. Формуємо активно, постійно вертаємося разів 4-5. Малюночок наш. Сводимо. Кінцевий результат нанесення декоративної фарби Сахара. Так гарненько вона у нас виглядає. Дякую за увагу.